Доброго дня усім! Сьогодні готуємо піцу. І почнемо з того, що приготуємо тісто. Для цього нам знадобиться чайна ложка солі, мука, вода, 30 грам дріжджів, олія та цукор. Підготуємо дріжджі. Всипаємо сюди 2 чайні ложки цукру і розминаємо. Ось в процесі у нас вийшла така от консистенція. Далі всипаємо муку. В муку всипаємо сіль і перемішуємо. Після цього вливаємо дріжджі, 2 ложки олії і вливаємо воду. В процесі розмішуємо. Доливаємо воду остальну і продовжуємо вимішувати. Дивимось по густині і поступово додамо ще муки і далі замішуємо руками. Воно стає все більш густе. Потрошку докидаємо муки і цю муку вмішуємо у загальну масу. Тепер кладемо його в миску, накриваємо і ставимо в тепле місце, чекаємо, поки підійде. Отже, тісто підійшло. Поки воно підходило, я тим часом підготував інші інгредієнти, а саме ковбаса, взяв лечо замість кетчупу, кому як більш подобається, порізав цибулю, натер сир, кукурудзу, це курка відварена і порізана на шматочки. Так само підготував олію, мука для того, щоб розкачувати тісто. Змазуємо бляшку олією і ділимо тісто на 4 частини. Тепер його потрібно розкатати по розміру бляшки.
Тісто ми розкатали по площі бляшки. Будемо додавати інгредієнти. Спочатку дамо лечо. Наступною викладаємо цибулю. Далі посипемо куркою, кукурудза, ковбасу. Тепер можна легенько примазати це все майонезом. Я використовую домашній. У моїх відео є спосіб приготування. Піца готова до відправки у духовку. Попередню духовку розігріваємо до 180 градусів, ставимо приблизно на хвилин 20. Після того, коли піца майже приготується, я її дістану, посиплю сиром, і тоді сир розплавиться і залє гарно піцу, так, щоб не пригорав. Отже, піца була в духовці приблизно 20 хвилин. Дістаємо її, посипаємо сиром і ставимо на хвилин 5 ще раз в духовку, поки розтане сир. Ось і все. Сир гарно поплавився, і наша піца остаточно готова до вживання. Усім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться відео. До наступних зустрічей!